Дорогий український народе, усі наші українські воїни, всі наші люди і всі наші друзі, всі, хто об'єднаний захистом життя. Сьогодні разом з нами тут, в Україні, прем'єр-міністр Канади Марк Карні. І це ваш перший візит в Україну, пане прем'єр-міністре, одразу в День Незалежності. Для нас це честь. Дякуємо. Сьогодні в Україні спеціальний представник президента Трампа генерал Кіт Келлог. Я дякую вам і президенту за увагу до України і за підтримку. Сьогодні з нами в Україні міністри оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, Канади, міністр у справах ветеранів Британії. Дякуємо за підтримку. Сильні держави, сильні народи, наш дипломатичний корпус, українська влада, духовні лідери. Дякую всім вам за те, що ви з Україною. Сьогодні ми відзначаємо вже тридцять четверту річницю відновлення української незалежності. Відзначаємо саме тут, у стін нашої Святої Софії, із нашою Орантою на площі, яка бачила так багато. Багато українських надій, багато українських звершень і, на жаль, багато українських втрат. Український народ пройшов один із найскладніших в Європі шляхів, але зберігся, не впав, не розчинився і не втратив своєї країни. Довгі часи українцям доводилось боротися за свої національні права. Але раз за разом наші люди доводили, що українські мрії все ж будуть здійснюватись на нашій українській землі. І це справедливо, бо це наша земля, і українці точно заслуговують на свою державу, свою незалежність, так само, як і всі інші нації. Українці вистояли під надзвичайно сильними ударами окупанта. Наші воїни, вони героїчні. Дякуємо вам.
І я пишаюсь кожним, хто став на захист нашої держави, наших людей. Українці об'єднались миттєво, побачивши, що робить Росія. І наша єдність працює на нашу силу, працює вже четвертий рік повномасштабної війни. І хоч ворог відводив Україні всього лише кілька днів, ми і тепер, через тисячу двісті сімдесят вісім днів, жодного сумніву не маємо, що українську незалежність ми захистили. Україна завжди буде незалежною державою, суверенною державою, рівною серед рівних в Європі. І народом, який вітає на своїх площах лише тих, кого справді поважає. І якщо схилятиме свої голови, то тільки щоб вшанувати пам'ять дійсно своїх героїв України. Шановні присутні, я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших українських героїв різних часів, які віддали своє найдорожче, своє життя заради нашої держави, заради незалежності України. Дякую. Дорогий наш народе, сьогодні Україна відзначає День Незалежності, воюючи, захищаючись під ударами, під тривогами, але сильною і, що дуже важливо, не наодинці. І кожного дня все більше повертаючи цю війну туди, звідки вона до нас прийшла, в російське небо і на російську землю. І з кожним кроком цієї війни там, з тиском на Росію, з їхніми реальними втратами, ми знаємо, що мир, мир для України стає ближче. Усі разом українці та наші Партнери, ми працюємо, щоб дотиснути Росію до миру. І це можливо. Всі разом ми працюємо, щоб завершення цієї війни означало для України отримання гарантованої безпеки, щоб ані війна, ані загроза війни не залишились у спадок нашим дітям. І саме це є нашою українською метою. Саме за це ми боремось і отримаємо майбутнє для наших українських дітей. Гарантоване, безпечне майбутнє в Україні, вдома, під цим нашим небом і на нашій землі, яку ми отримали від поколінь українців, що жили тут, і передамо поколінням українців, які житимуть тут, дітям України, незалежної, сильної України, незмінно сильної, незмінно вільної. Я вітаю вас з Днем Незалежності України. Я пишаюся Україною, усіма, хто б'ється заради нашої держави, усіма, хто додає Україні сили, додає Україні незалежності. Дякуємо вам. Слава Україні!
Слово має прем'єр-міністр Канади Марк Карні.
Good morning, Mister President.
Доброго ранку, пане президенте.
Z Dnem Незалежності.
З Днем Незалежності.
Mister President, it is an honor to join you on this day of remembrance, of pride, and of hope.
Пане президенте, для мене велика честь бути поруч з вами в цей день, день пам'яті, гордості і надії.
And it's poignant to do so in Sofia Square, a location of so many of Ukraine's battles for liberty and celebrations of the freedom won.
Особливо символічно промовляти ці слова на Софійській площі, місці, де Україна виборювала і святкувала свою свободу.
It's humbling to stand before so many courageous women and men who have devoted themselves to this great nation.
Я відчуваю щиру пошану, стоячи перед мужніми чоловіками і жінками, які присвятили себе служінню цій величній державі.
And being here imparts a solemn duty to be here at a time when your independence, your sovereignty, and your freedoms still hang in the balance.
Бути поруч із вами сьогодні – велика честь і водночас велика відповідальність у час, коли під загрозою опинилися ваша незалежність, суверенітет і свобода.
Mister President, dear friends, my message today is simple.
Пане президенте, дорогі друзі, хочу сказати дуже просте і головне.
Canada will always stand in solidarity with you.
Канада завжди стоятиме пліч-о-пліч з Україною.
And Canada will always be with you, so your many sacrifices lead to the peace, security, and prosperity that all Ukrainians, that all peoples deserve.
Ми завжди будемо поруч, аби всі ваші жертви стали запорукою миру, безпеки і добробуту гідних українського народу і усіх народів світу.
Canada is No illusions about the importance of your struggle.
Канада не має ілюзій щодо величі вашої боротьби, і ви не повинні мати жодних сумнівів у відданості канадців вашій справі.
And you should have no doubt about the commitment of Canadians to your cause. Because your cause, freedom, democracy, sovereignty,
Адже ваша справа – свобода, демократія, суверенітет та й наша справа.
and your history forms our history.
А ваша історія вже стала частиною історії Канади.
I grew up on the Canadian prairies, where my horizon looked like
Я виріс на канадських преріях, де мій горизонт нагадував кольори вашого прапору, де мої однокласники носили ваші імена, а їхні батьки й діди розмовляли вашою мовою.
where my classmates bore your names, where their parents and grandparents spoke your language. Let me paint you a picture of our shared history from the heart of my nation.
Дозвольте змалювати картину нашої спільної історії з самого серця Канади.
In Ottawa, our capital, lies Rideau Hall.
У Рідо-Голл, що в Оттаві, розташовується резиденція представника глави держави Канади.
It is the seat of government. It houses the representative of Canada's head of state. This is where prime ministers and cabinet ministers take their oaths of office.
Саме там прем'єр-міністри та міністри складають присягу.
It's where some of our newest citizens swear allegiance to our country, to its values, and their responsibilities.
І саме там наші нові громадяни присягають на вірність країни, її цінностям і обов'язкам.
For many years, they did so under a series of paintings called the Ukrainian Pioneer, paintings by Ukrainian-Canadian artist William Kurelek.
І протягом багатьох років ця церемонія проходила на фоні серії картин під назвою «Український піонер» руки українсько-канадського художника Вільяма Курлека.
And the six paintings tell the story of Ukrainian immigration to Canada in the early twentieth century.
І ці шість картин розповідають історію української імміграції до Канади на початку ХХ століття.
A family fleeing a home in the darkness as soldiers blaze their village.
От родина залишає свій дім у темряві, рятуючись від солдатів, які запалюють їхнє село.
Their long ocean journey to Canada to be welcomed at Halifax by cheering crowds.
Тривала морська подорож до Канади, де в Галіфаксі їх зустрічають натовпи людей.
Pioneering their prairie lands through harsh winters and scorching summers, not unlike here in Ukraine.
Створення нових домівок у преріях, долаючи суворі зими і спекотні літа, не так, як тут в Україні.
And culminating in the final panel, with the farmer standing in a bright yellow field that stretches beneath a bright, clear blue sky, his right hand weighed down by the kernels of his wheat.
І нарешті завершальна картина «Фермер у жовтому полі», що простягається під яскраво-блакитним небом з колосистими зернами пшениці в руці.
The promise of Ukraine recreated in the reality of Canada.
Обітниця України втілена в реальності Канади.
Peace, security, prosperity.
Це мир, безпека і процвітання.
Those paintings paint the beginning of the story of the Ukrainian diaspora in Canada, one that has grown to more than one point three million.
І так почалася історія української діаспори в Канаді, яка нині налічує понад один і три мільйона людей.
Canada and Ukraine
Канада і Україна більше, ніж друзі і союзники.
are more than friends and allies. The Ukrainian people at the heart of the Canadian story, a story whose best chapters are still to be written.
Український народ є частиною історії Канади, і найкращі розділи цієї історії ще попереду.
Mister President, you know well from your career before politics and its stories that life does not always proceed in straight lines,
Пане президенте, ви добре знаєте з власного досвіду та з пройденого шляху, що життя не йде за прямою лінією, що прогрес не завжди є поступальним, а час то пришвидшується, то сповільнюється.
that progress is not always linear, that time accelerates and then slows down, and that time History and progress of a nation are all punctuated by hinge moments when the future hangs in the balance and our actions can be decisive.
Історія, поступ і доля нації завжди позначаються переломними моментами. Тоді, коли майбутнє висить на волосині, а наші дії можуть стати вирішальними.
And it's in these moments that we must choose.
Саме у такі моменти ми мусимо робити вибори.
We must be bold. We must be united.
Ми повинні бути сміливими, ми повинні бути єдиними.
Nous sommes à un moment critique de ce combat acharné.
Ми переживаємо сьогодні вирішальний момент в цій запеклій боротьбі.
Le soutien de la communauté internationale doit s'intensifier.
Підтримка міжнародної спільноти має посилитися.
Le moment est venu d'agir et de prendre les devants.
Настав час діяти. Діяти і вести за собою.
C'est pourquoi je suis aujourd'hui.
Саме тому сьогодні я в Україні.
In the hinge moments throughout Ukraine's history, Canada has always chosen to stand by
У всі переломні моменти історії України Канада завжди обирала стояти поруч з Україною.
As you know, thirty-four years ago today, the Rada proclaimed Ukraine's independence, regained Ukraine's independence from the Soviet Union.
тридцять чотири роки тому, саме цього дня, Верховна Рада проголосила незалежність України від Радянського Союзу.
A decision resoundingly confirmed by the Ukrainian people a few months later.
Це рішення український народ переконливо підтвердив кількома місяцями пізніше.
And Canada, under President, Prime Minister Brian Mulroney, became the first Western nation to recognize Ukraine for what it was, what it is, and what it always will be, an independent, sovereign nation.
І тоді Канада під керівництвом прем'єр-міністра Брайана Малруні стала першою західною державою, яка визнала Україною такою, якою вона була, є і завжди буде – незалежною, суверенною країною. На завершення, пане президенте, на останній картині, про які я згадував, картині Курилека, там, де український фермер стоїть посеред родючого канадського поля, уважне око може побачити вдалині грибоподібну хмару від вибуху.
Mister President, in the last of those paintings I referred to, those Kurilek paintings, the one with the Ukrainian farmer amidst a Canadian field of plenty, a keen eye can see in the distance a mushroom cloud, a bomb. It's a reminder that peace, when it comes, can never be taken for granted.
Це нагадування про те, що мир ніколи не можна сприймати за даність.
And it's a reminder to Canadians that we are connected, that your fight is our fight, that your struggle is our cause, and that your independence will be our victory.
Це також нагадування для канадійців, що ми пов'язані між собою. Ваша боротьба – то наша боротьба. Ваша справа – то наша справа. А ваша незалежність стане й нашою перемогою.
Slava Ukraini et vive le Canada!
Слава Україні!
І хай живе Канада!